Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні добре почуваюся, тому що вчора вихідні були у мене, ну, вихідний, неділя, і я розвантажила голову, бо не торкалася робочих питань. І чудово себе почуваю зараз, натхненною, повною сил. І тому почала з жаби. Зараз розповім, з якої жаби. Так, 232 серія у нас серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні я спитаю про вас, не тільки поговорю про себе, такий у мене намір. І тепер про жабу. Спершу про жабу. Щодо якої жаби, про яку жабу я розповідаю, що це у нас за жаба. Уже дітки влилися в навчання, в процес навчання, і він уже для них став усталеним, тому що канікули вже минули, адаптація після канікул вже минула, і дітки вже якраз зараз плідно навчаються. Ще настрій не гуляє через те, що Новий рік незабаром або канікули, і ще немає надмірного навантаження і підготовки до контрольних робіт, і погода на вулиці вже не така, що шепоче «йди, йди, йди, погуляй, погуляй». І тому якраз зараз дітки досить продуктивні, якщо вони не хворіють на різні ОРЗ. Буває таке, застуди заважають плідно працювати, але більшість учнів добре працюють. Як я це бачу? У вихідні вони виконують заздалегідь наперед домашні завдання. І от я побачила це за тим, що в неділю мені насипало, як знаєте, з рогу достатку, насипало мені домашніх виконаних завдань. Особливо я бачу, діти люблять виконувати домашні завдання, якщо вони великі, то тоді вони роблять їх у вихідні, коли більше часу. І от якраз мені насипало твориків, тестів одинадцятикласників НМТ, які одинадцятикласники виконують годину, а я перевіряю пошвидше, десь хвилин 20 у мене це бере на учня. Або 30, залежно від кількості помилок, які я маю профіксувати і потім проговорити. І таким чином у мене сьогодні такий от ранок, знаєте, робочий-робочий. І такі робочі ранки понеділка у мене якраз, я знаю, я готуюся до них, я знаю, що в понеділок буде важкий ранок, тому що буде більше домашніх завдань, але я знаю, що таким чином, по-перше, я розвантажую собі перевірку домашніх завдань впродовж тижня, хоча б першої частини тижня. І, по-друге, я знаю, що якщо я ось цю жабу з'їм з самого початку, то тоді у мене буде цукерочка. А цукерочкою у мене є якраз можливість з вами поговорити і поділитися тим, що відбувається в моєму репетиторському житті.
Але, з іншого боку, звісно, прагнучи цієї цукерочки, я от сьогодні попрацювала і до 10-ї години перевірила всі домашні завдання, що на мене впали. І тепер сама ж задала їх, правда? <laughs> І тепер впевнена в тому, що ми ефективно попрацювали вдома, точніше діти. Не було таких особливих проблем сьогодні в домашніх завданнях, це мене радує. І з іншого боку, я сьогодні хотіла ще поговорити ось про яку річ. Я помічаю, що в мене зростає, зростає, зростає кількість підписників. Звісно, вона зараз у мене не грандіозна, це 1100 з хвостиком людей, осіб. І я хотіла у вас спитати, мені цікаво, чому ви підписуєтеся на мене і що б ви від мене хотіли почути або побачити. Тому що у мене зараз на каналі є три продукти. Перший продукт – це коротенькі відео, які коротесенько навчають вас, часто в жартівливій формі, навчають якихось точкових моментів. Десь щось оп-оп-оп-оп ми вивчили з вами. І, звісно, це чудово, але, можливо, ви прийшли не за цим. Можливо, вас цікавить курс «Моя мова», де я поступово, поступово, поступово розкладаю по поличках мову от з нуля, як би то кажуть, і потім ми зростаємо, зростаємо, зростаємо далі. Це другий момент. І третій момент, який у мене є, це оці от відео, коли я розповідаю про свою роботу репетиторки. І тут я ділюся з вами тими моментами, які виникають під час моєї роботи, взаємодію з батьками, взаємодію з учнями і іншими речами, своїми іншими деталями. Що для вас найцікавіше, що для вас найпріоритетніше, що для вас, який контент для вас став вирішальним, коли ви на мене підписалися, і яка ваша мета, що б ви від мене хотіли почути? Бо вчора в моєму житті сталася така ситуація, коли я зрозуміла, що ми цікаві людям тоді, коли люди щось від нас можуть все-таки узяти. Або надихнутися якимось чином, або щось ми цікаве розповідаємо, або якимось чином люди навіть, ну, це в негативі, якщо люди хочуть нас якимось чином, якщо використати. Але в будь-якому разі, для того, щоб з'явився інтерес, потрібен якийсь мотив. Або просто там, наприклад, подобається манера моя, наприклад, говорити. Тобто це не обов'язково якийсь інтерес, який пов'язаний з пізнанням, а можливо, навпаки, пізнавальний інтерес. І от мені цікаво, що вас змусило підписатися і що для вас цікаво. Бо я хочу бачити від світу як то кажуть, знаєте, віддачу, бо я звикла на уроках, що я завжди з дітьми у взаємодії, і я розумію, що, як дитині, як, що, чому. А тут я ж то говорю з камерою, а ви там, по той бік Ютубу. І я, от мені погано те, що я не бачу, якщо немає коментарів якихось, якщо я прямо не питаю, я не бачу вашої реакції. І це досить важко, коли ти звикла працювати з людьми, а тут немає реакції, і я не можу відстежити, не можу зрозуміти, що і як. Отже, якщо вам не важко, будь ласка, напишіть, який з трьох продуктів вас найбільше цікавить. Це курс «Моя мова», це короткі відео, чи це отакі от розмовні відео про мою професію, по-перше. І по-друге, що б ви, чим я вас зацікавила і що б ви хотіли іще від мене почути. Це буде надзвичайно для мене корисне, по-перше, а по-друге, і для вас, ну, як відгук. А по-друге, і для вас, тому що я намагатимусь тоді більше розвивати ту частину, яка вас цікавить. І тому, якщо у вас є можливість, будь ласка, напишіть мені, чого б хотілося. Ось таке невеличке опитування я для вас сьогодні теж хотіла провести. Також розповіла про частинку свого репетиторського життя. Якби можна було, не монтуючи, відзнімати на телефон, як я роблю зараз, і просто от перекрутити камеру в процесі, не зупиняючи відео, бо коли воно зупиняється, то воно вже так не виходить, то тоді я б вам іще й, можливо, я чогось не знаю, я якраз спробую, до речі, сьогодні, то тоді я б вам ще показала якісь елементи, можливо, своєї роботи, якщо це для вас цікаво. Спрямувала би камеру на ноутбук, і ми б з вами змогли іще на щось подивитися. От якраз, якщо у мене вже опитування, то скажіть мені, будь ласка, чи цікавий для вас цей формат? Чи цікаво вам, наприклад, подивитися, не знаю, або як урок іде, або як я готуюся до уроку. Якщо цікаво, то так, якщо не цікаво, то ні, бо це така вузькоспецифічна вже інформація, саме для репетиторів, можливо, корисна. І мені теж цікаво, чи потрібне це моїй аудиторії. Тому що для взаємодії, а у нас все-таки, я сподіваюся, взаємодія потрібні дві особи. І вчора я зрозуміла, що для взаємодії потрібні дві особи. І якщо одна особа не зацікавлена у взаємодії, то не буде взаємодії. Ось так. Бажаю вам тільки вдалих взаємодій зі зворотним зв'язком і приємної комунікації. І ми побачимося з вами обов'язково. Далі буде у середу розмовне відео, а завтра курс «Моя мова». До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся і пишіть, чого ви тут.